Друзі, всім привіт! Сьогодні знову хочу вам з, трошки розказати про Канаду. Я вам обіцяла розповісти, чого я, перше, чого я приїхала іменно в Келоуну, сюди, в цю провінцію, в Британська Колумбія, і як я попала до цих двох людей. Ну, мій шлях мій, так розговорити. По-перше, за Британська Колумбія. Британська Колумбія — це йде один, можна сказати, з найтепліших провінцій Канади. Ви знаєте, що в Канаді дуже мінливий клімат, в багатьох провінціях дуже холодно, або сиро, або дощі, або зимою дуже, дуже велика довга зима, холодно. А так як я з своїми болячками, мені треба більш тепліший клімат, ну хоча б такий, як у нас був вдома. Ну, я не кажу, що у нас такий вдома там був аж супер тепло, ну такий помірний, помірний клімат. А хотілося б щось було знайти тепліше, тому що я знаю, що якщо буде дуже холодно, зимою дуже холодно, особливо коли йдуть дощі, мене дуже починає боліти коліно після того, що після операції. І я, в принципі, би нічого не змогла, якби були сильні такі перепади, холод, дощ, сильні морози. Тим більше потім ще йти десь може, якщо прийдеться по снігу, по цьому, то я би не змогла. Того ж, і я вибирала більш такі провінції, більш такі міста, де, де більш тепліше, більш менше дощів, зима не така холодна, не такі морози і не такий сніг. Спочатку я щось вибирала, думала, казали на острів принца Чарльз, там є Едуард, не Чарльз, а Едуард, чи Едвард його називають, там, потім казали ще мені кудись в друге місце, потім мене запрошували в інші пару міст, ну там не, не так тепло, але там типа більше умови. Знаєте, багато наших українців вибирають спочатку ту провінцію, де, де зараз де швидко видають піар. Знаєте, що багато українців, ну, по-перше, вони не мають куди повертатися, якщо там уже їхні будинки зруйновані, або хтось хоче кращого життя. Багато, я думаю, що половина українців, ті, що виїхали в інші країни, і в тому числі і в Канаду, вони не повернуться. І всі шукають такі шляхи, щоб можна було залишитися легально. І тут в Канаді є багато в кожній провінції, чи на федеральному рівні, чи на провінційному, є такі програми, яких можна залишитися. Якщо ви будете робити, може ви якась, там у вас є якась освіта, ну хоча б там треба все, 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 якщо навіть є освіта, їх треба все Перенавчатися, перепідтверджувати, але якщо ви якийсь там майстер супер, ви можете все робити, будете робити, то, ну, робити, будете працювати, і ви можете залишитися. Там кажуть, що навіть на Ньюфаундленд і, Ньюфаундленд і Лабрадор, що там навіть люди через півроку отримували піар. Є в яких провінціях рік, в яких півтора. Так що в кожній провінції по-другому. Так що людина вибирає, вибирали люди спочатку по тому, де можна залишитися, потім де є робота, де не дуже дорого, де є якісь більш там, як кажуть, плюшки. А потім вже вибирали по, ну, по клімату так. Ну, а я вибирала спочатку по клімату, щоб було. Е, і може якась допомога. Тут ще, ну я не знаю, звісно, наскільки це буде реально. Я вже на слідуючий місяць подамся на ту допомогу від провінції. Це якщо у вас немає грошей, ви ще не знайшли роботу, ви, може, якийсь там пенсіонер, інвалід чи мама з дітьми, тут можна податися ще на таку, іменно на провінційну допомогу. Та федеральна допомога, що йде від уряду Канади три тисячі, то вона видається всім, а в деяких провінціях, в чому, в тому числі і тут у Британській Колумбії, є ще додаткова допомога. Звісно, її не оплачують не всім, але ви можете її подати, подати всі документи, розказати, чого вона вам потрібна, що ви там, описати всю свою ситуацію. І говорять, що люди отримували. Там пише, що типу, до дев'ятисот доларів на людину або на півтора чи, чи тисячу сімсот, ну десь біля, ну там більше чи півтора на всю сім'ю, може навіть і більше. Щось, щось таке. Ну, але вони розглядають в кожному випадку, вони розглядають, що, чого, чого ви не можете працювати, який у вас стан, які у вас доходи, ну, все це вони розглядають, але кажуть, що люди, що люди отримували. Хто п'ятсот доларів, якщо одна людина, хтось і дев'ятсот отримав, хтось сімсот, хтось триста. Ну, я не знаю, чого вони хоч пишуть там, наприклад, одна людина до дев'ятисот доларів, але вони там розглядали, в принципі, розглядають на кожному рівні. Не знаю, попробую на слідуючий місяць я податися, того що ті гроші, які я планую отримати, оці федеральну цю допомогу три тисячі, плюс сподіваюся, що там ще в банку, можливо, що там дадуть кредитну карточку, і, ну, якщо я сподіваюся, що я знайду дешеве житло, що я просто зможу на ці кошти зняти житло на пару місяців, а можливо, навіть на півроку, якщо я знайду щось таке більш дешеве і таке нормальне. Так що ці гроші, що я їх отримала, вони підуть мені на оренду житла. А от як уже на слідуючий місяць жити, да, от ті що кошти, що в мене трошки були, вони вже закінчуються. Добре, що я тут зараз живу безкоштовно, що я зараз ні, ні за що не оплачую. Там тільки сама собі купляю продукти і це, там щось, то, що мені таке необхідне. Ну, і от того я вибрала спочатку цю, по іменно то, що тут тепло. Тут плюс це, що допомога, і плюс е, тут дуже гарно. В Келовна це Це дуже-дуже дуже і гарне місце. Це просто. Я там виставляла фотки, але я ще вам буду виставляти фотки, ще в інстаграмі вам покажу. Тут дуже гарна природа. З одної сторони озеро, з другої сторони гори, якісь висоти, якісь вершини, пляжі, рівні дороги. Ну, місто, місто просто супер. Я не знаю, але місто мені дуже і дуже сподобалось. Дуже гарне місто. Мене і ця перша канадійка, вона возила мене, показувала мені, і друга, вона бачила, що я хочу щось зняти, і вони мене возили. І та возила до озера на пляжі, возила і на винороб, виноробню, ця возила мене до, до Black Mountain, до, до гір, до великої такої вершини. Ми там піднімалися, так, я говорила, що це похоже, як у нас в Карпатах, в Закарпатті, так по такому серпантину, і звідти з тої дороги на висоті можна було побачити все місто, як на ладоні. Вона мені там все показувала, то Келоуна, то Вест Келоуна, це озеро, це їхній там коледж той Оканаган, і все-все таке, ну дуже, дуже гарно. Одне, що тут погано в Келовні зараз, по-перше, волонтерів тут аж таких ніде, ні в аеропорту, ніде немає. І тут не дають готеля безплатного, ніякого ні хосту, ні готеля немає. Тут нічого немає. Ви приїжджаєте, вам треба зразу десь, або ви самі шукаєте когось, або ви поселяєтесь десь там в якомусь хості, в готелі, чи там десь, не знаю, на Airbnb знаходите, десь квартиру орендуєте. Тут нічого цього немає. Допомоги такої немає. Нікого тут немає. В місті нікого немає, так що, якщо ви їдете в Келовну, то потурбуйтеся це наперед, того що тут нікого немає. Тут вам ніхто не допоможе. Я колись писала, питала, чого, ну, за цю Келовну мені писали, мені писали, типа, не їдь сюди, тут уже там погано, тут нічого немає, ніхто тобі тут нічого не дасть, тобі ніхто нічого не допоможе, і тут, типа, дуже дорога оренда, дуже все дорого, що це, типа, як наш, наші, типа, як, ну, біля моря, типа, наші, як наші курорти були, що тут дуже все дорого, не їдь сюди, бо ти тут, тут буде дуже дорого, дуже, дуже недобре. Я б не сказала, що тут недобре, ціни, що на оренду, що на продукти дешеві. Ну, як дешеві, ну, звісно, якщо взяти переводити їхні канадські долари на нашу гривню, то ви спочатку будете в шоці, тим більше, якщо ви получаєте якусь там мінімальну зарплату чи мінімальну пенсію, то ви, звісно, будете трошки в шоці, але якщо подумати, що ви будете получати там, будете працювати, будете получати зарплату, там, да, хоч ви оплатите за оренду, але все рівно потрошки вам буде лишатися. Чим більше потім будете робити, більше там будете отримувати, вам більше будуть платити і це.
Все рівно вам буде хватати. Я порахувала, що вам буде хватати. Можна все купити, сходити в ту же Долараму, сходити Індепенд, теж дуже-дуже гарний магазин, не знаю, я ходила в нього, мені дуже сподобався, він дешевий. Все можна знайти. Хто хоче, той може знайти. Проблема одна – це, це англійська, ну і потім знайти роботу. Хоча б спочатку на мінімалку, а там далі, далі вже все підвищувати і рівень англійської, і більшу роботу, або будете більше працювати і отримувати. Так що вижити, навіть не говорю там вижити, як ви в Україні виживаєте на ту пенсію і на ту мінімальну зарплату, тут ви не будете виживати, тут ви будете чувствувати себе, почувати себе людиною, і ви тут зможете собі все купити. І підеш в магазин, ти собі все купиш, що хочеш. Я не говорю вам ходити кожен раз по ресторанах, кафе, да, там трошки задорого, але є де дешевше, де дорожче, але ну, десь якщо там раз у тиждень підете в кафе, а так будете собі вдома, так як ми привикли самі всі готувати, я, в принципі, сама все готую, я люблю готувати, і я бачу ця всю зелень, я люблю овочі, різні фрукти, я би брала цю всі різні такі, цю всю зелень, гриби, сир, яєчка, я робила би омлети, робила різні соуси, пасти. В принципі, це, це дешево. Тунець, тунець зовсім там баночка долар. Так що це дуже можна вижити. Так, як я попала сюди? От мені писали, не їдь сюди, бо типу, тут все погано, тут ви нічого не можете знайти. Мені спочатку пару людей написали за одну людину, яка тут дуже допомагає, вона, так, я б сказала, волонтерна, ну, дуже гарна людина, і за, за неї писали, але її звати Сінді. Я, в принципі, трошечки спочатку, я читала раз, прочитала другий, і щось мені думаю, ну, думаю, я знаю, хто вона, як вона, як вона зможе допомогти, чи це правда, думаю, може. Бо, якщо чесно, трошечки в деяких місцях наші українці трошки е, вас підставляють, трошки вам не допомагають і не такі щирі навіть своїми. Що Китай, е, китайці, ж привикла купляти в Китай, е, канадійці, вони набагато щиріші і добріші, чим наші. Наші вже тут приїхали, вони вже починають крутити носом, і вони не так хочуть допомагати нашим, як канадійці. Канадійці допомагають більше, і вони більш щиріші. І мені писали за неї, але я, в принципі, ну, думала, ну, думаю, як написати людині. Ну, мені написали за неї раз, другий раз, потім іще вийшло в Телеграмі, там мені ще одна людина написала, що, типу, зверніться до неї. А я щось думала, думаю, Думаю, а чого би написати? Думаю, звернуся, спитаю, бо я зверталася в деякі організації, одні мовчали, одні написали, що коли я приїду, щоб я до них підійшла, може вони зможуть чимось допомогти. А це, думаю, ну, напишу їй, знайшла її сторіночку у Фейсбуці і написала, що там то, розписала свою ситуацію, що я приїжджаю, що, що мені потрібна допомога на перший час, що я не маю де жити, чи це, чи зможе вона мені допомогти. Е, да, вона мені відповіла, написала, е, задавала різні питання, ми з нею трошки переписувалися. Потім вона мені відправила анкету, щоб я заповнила, але вона за все питала, за все, все, звідки я, що я, чи я курю, чи я п'ю, там, що там, яка ситуація, чи ви прищеплені від коронавірусу, ну, такі, різні такі питання. Плюс заповнила цю анкету, відправила, потім вона ще там пару питань задавала. І вона сказала потім, що постарається мені допомогти, коли хоча зараз дуже тяжко з хостом, вже багато людей вже не, не беруть наших, чи там переповнені, чи вони вже трошки устали від наших, що трошки важко знайти, але вона постарається щось, щось знайти. І потім вона, вже коли підходив срок, коли я вже мала виїжджати, ну, потім вона спитала, коли я точно приїжджаю, щоб я скинула їй білети, номер, ну, щоб подиви... вона подивилась по даті, коли я там точно приїжджаю. Ну, я розказала, що як я їду і коли я маю точно приїхати. Вона подивилась по даті, сказала, що постарається щось мені знайти. Ну, і потім вона мені написала, що вона зустріне мене в аеропорту, вона мене зустріне, що вона мене сама особисто зустріне в аеропорту. Якщо вона мені знайде якихось людей з хоста, то буде з ними, або сама зустріне, потім мене кудись відвезе. Так що можна сказати, що я їхала на обум, навіть не знала, де я переночую ту ніч. Бо я приїжджала вечором, то було вже шоста година вечора, поки ми вийшли з літака, то вже начало сьомої, чи пів сьомої вже було, чи пізніше було, вже десь біля сьомої. І, ну, хоча б я, я по карті подивилася, що е, чи їдуть такі там, що там їде, і що десь є недалеко е, готелі і хости, там є один, один самий дешевий хост. Що, ну, я думала, якщо вдруг вона дійсно там не зустріне мене, там буде якесь, там щось буде, то, то я поїду в той хост, там, думаю, одну-дві ночі там переночую, а там, думаю, буде, щось буде. Але так вийшло, що вона мене зустріла. Ну, я думаю, побачили ту фотку. Зустрічала вона мене ще з нашими двома українцями, двома хлопцями. То один фоткав, один стояв біля мене. Так що вони мене дуже щиро зустріли і дуже-дуже допомогли. Я, в принципі, навіть не очікувала, що вона так розкладе той прапор і віночок, і український, і що вона мене так буде щиро зустрічати мене в аеропорту. Мені аж незручно стало, я там трохи так ошарашила, виходила і я аж розтірялася, вийшла з того і зупинилася, не знала, що трошки це. А ще потім, як там люди почали мені махати, там ще там один, один старший такий, ну, старий чоловік почав мені кричати, махати мені руками «Україна». То було дуже приємно. Ну і так ми поговорили, познайомилися. Ми трошки там розпитали біля машини, і вона сказала, що вона зараз відвезе мене до одної. Відвезе мене до одної жінки, до одної канадійки, в якій, в якої я буду пару днів буду. Скільки точно не знаю, ну, типу пару днів буду, да. І повезли мене. Ту жінку теж, та жінка була старша, їй теж вже десь за, їй за сімдесят уже десь, теж, вона теж і після операції, там бедро ламала, теж ходить на, пал, на палички. Але така ще дуже, дуже шустра жіночка. Ну, вони такі всі, хоч і старші, але такі всі шустрі, всі бігають на машинах, їдуть. І повезли мені до неї, її звати Арлін, дуже, дуже гарна жінка. Ну і вона там теж, ми з нею все там, вона розказала, що там, як і як, що можна, що не можна. Заключили, типа, як такий договір, що, типа, до якого числа я в неї буду, то, типа, як получився як хост, безкоштовний хост, як я, до скільки я там у неї буду, що можна, що не можна робити. Там, ну, все, все це обговорили, і я в неї залишилась. Получається, я приїхала до неї в середу, да, це я прилетіла в середу. Ну, вона, типу, спочатку думала, що до вівторка, але потім сказала, що я буду у неї до, до четверга. Не до вівторка, до четверга, але, але я в неї була до п'ятниці. Можливо, я б у неї ще там на пару днів залишилася, або, але там до неї теж приїжджала знайома з іншої провінції, так що вийшло в п'ятницю, це я більше тижня була у неї в хості там. Ну, в хості, то, я казала, то просто жінка у себе вдома. Знаєте, у них тут всіх не так, як у нас нема лишньої кімнати. У них у кожного є лишня кімната для, для там, знайомих, друзів, які приїжджають до них в гості, там, чи, чи там хтось, діти приїжджають, чи там знайомі приїжджають. Ну, у них усіх є отакі додаткові кімнати. І так, так що прийшлось, мені просто прийшлось іти, бо більше другої кімнати немає, і там знайома приїжджала, і Получилось, ну, що мені прийшлося даже, ну, в четвер, в п'ятницю, бо вона сказала, що в суботу приїжджає, так що в п'ятницю вже Сінді приїхала за мною і мене забрала. Так що з середи до п'ятниці, виходить, да, більше тижня я була у неї. Ну, там було дуже добре, жінка мене все мені розрішала, можна було все робити, що, коли. Вона мені дала ключі, бо я сказала, що я хочу трошки прогулятися, вона трошки, ну, вона, типа, десь давно вчилася, десь трошки знала так пару слів по-українськи, та я і так, я її вчила, слова говорила з нею, то ми так трошки на англійській пару слів, пару слів по-українськи, ми так з нею розумілися. І вона, але кругом вона мені, вона дуже мені допомогла, бо за перший тиждень, ви знаєте, що треба це все оформляти, все робити. І вона мені все допомогла. Але, ну, вона мене кругом возила. Вони всі з машинами. Звісно, от звідти, де там я жила, да, я могла там сісти на цей, на автобус, як вони кажуть, бас, і під'їхати. Там, в принципі, не було аж так далеко. Звідси, да, зараз, де я тут живу, це тут майже майже як окраїна, Black Mountain, це трошечки задалеко, тут дуже довго звідси, якщо я би добиралась туди, де я там жила, то мені треба їхати одним автобусом, потім довго йти, або двома автобусами, ще кусочок йти. Ну, це мінімум треба півтора години мені звідси добиратися. І тут так рядом нічого немає, навіть до магазину би прийшлося, як там я ходила собі пішки, могла пройтися там пару зупинок, щоб не їхати, пройтися і щось купити в магазині. Тут я б не змогла, тут дуже і дуже далеко. А там було добре. І добре, що так їй Сінді дала список, я ще говорила, куди нам треба йти. І ми кожен день кудись ходили. Але навіть за перший день ми встигли все зробити. Але я думаю, що я вам вже розповім це в наступному відео, тому що і так вийшло відео дуже, дуже довге вже. Я вам розкажу, куди, куди ми ходили, не знаю, може я знайду ті адреси, пошукаю, щоб я вам хоч залишила якісь контакти. А вам, якщо щось цікаво, то пишіть, питайте, я вам розповім. Так що, а все, все інше розповім, з чого ми починали, куди ми спочатку йшли і де що я там оформляла, вам розкажу в наступних відео. Так що всім дякую за увагу, дякую за лайки, за підписку. Якщо щось, питайте, будемо з вами розмовляти і буду вам все розказувати. Все, дякую, до нових зустрічей, пока!